Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю, малята, хлопчики і дівчатка! В ефірі "Малюваки". Я ведуча Уляна. А це мої друзі Елінка і Данилко. Цікаво, що вони роблять? Данилко, що ти робиш?
Треную силу.
А що робить Еліна?
Їм.
А для чого ви це робите?
Щоб бути сильними.
Ви хочете знати, хто з вас сильніший?
Так.
Що ж, непогано, але, думаю, недостатньо. Ходімо, я познайомлю вас з найсильнішою людиною на землі.
Хто це?
Цей чоловік – силач Самсон. Елінко, як ти думаєш, що він робить?
Руйнує будинок.
Справді, силач натиснув на опори так, що будівля завалилася. Але подивіться вгору. Що це з ним? Як ви думаєте?
Йому відрізають волосся.
Справді, коли Самсон заснув, йому обстригли волосся, і він втратив свою силу і став звичайнісінькою людиною. Як усе відбувалося, нам допоможе зрозуміти ілюстрована книга. Батько Самсона Маноах. Тривалий час у їхній сім'ї не було дітей. Одного разу його дружині з'явився ангел і промовив: «У тебе народиться хлопчик, тож не їж нічого нечистого, не пий вина, аніякого п'янкого напою, бо дитя те народиться Божим, і він зачне спасати Ізраїля із рук ворогів. Нехай бритва не торкнеться його голови». Згодом, справді, народився хлопчик, на радість батькам він зростав, і Господь благословляв його. Уже юнаком Самсон подався до филистимлян, ворогів ізраїльських, і там йому сподобалась одна дівчина.
Він захотів одружитися. Батьки відраджували його, та дарма. Дорогою до нареченої Самсон зустрів молодого лева і розірвав цього звіра голіруч. А трохи згодом він упіймав 300 лисиць, прив'язав до їхніх хвостів смолоскипи і спалив усі филистимські жита та оливкові сади. Коли ж филистимляни хотіли убити Самсона, він однією віслячою щелепою побив 1000 чоловік. А ще серед ночі, коли вороги чатували на нього, він схопив міську браму, вирвав її разом із засувами та й відніс на верхів'я гори. Та наш герой втратив свою міць.
Як це могло статися?
Даліла, жінка Самсона, на прохання филистимських володарів щодня випитувалась його, докучала, прохала, щоб він відкрив свою таємницю. І врешті-решт Самсон признався: «Бритва не торкалася моєї голови. Якщо обрізати моє волосся, то я стану звичайнісінькою людиною». Коли він заснув, Даліла закликала филистимлян. Ті обстригли йому кучері, схопили, ув'язнили та й осліпили.
А що було далі?
Вороги раділи, мовляв, наш Бог дав перемогу над Самсоном. Вони вирішили влаштувати свято у своєму храмі і принести жертву ідолові. Тому закликали Самсона, щоб той їх розвеселив. Вони поставили його між двома основними стовпами будівлі. Коли Самсон стояв, він помолився до Бога востаннє, попрохав: «Господи, згадай, будь ласка, про мене і дай мені силу хоча б один раз, щоб помститися ворогам Ізраїля». Він натиснув на стовпи з такою силою, що будівля завалилася. Самсон загинув разом з усіма, хто був у храмі. Ця історія сумна, але вона повчальна. Якби силач Самсон слухався своїх батьків та Бога, його життя склалося б по-іншому. Бо послух – це більша сила, аніж дужі м'язи. А зараз, малята, пропоную уявити і намалювати браму, яку підіймав силач Самсон. Та передусім запитання.
Що знаходиться між рибинами і хлібами? Повітря, літера І, вудка. Сьогодні ми малюватимемо з вами браму. А для роботи нам потрібні олівчик, папір, ножиці та клей. Малята, приєднуйтесь до нас. Елінка і Данилко будуть теж вчитися з нами малювати. Брама майже готова. Залишилось її розфарбувати. Цим займеться Данилко. А Еліні ми дамо завдання наступне. Зробимо напис «Самсон», і вона його теж розфарбує. Тримай і розфарбовуй. Яким ти хочеш олівчиком? Кольором яким?
Червоний.
Червоним. Отож, мої друзі добре впорались з завданням. Еліна розфарбувала напис, а Данилко – браму. Тепер нам залишилося це наклеїти на аркуш з альбому. Для цього нам потрібен клей, напис з зворотньої сторони намащуємо клеєм, можна пальчиком, так легше, але обов'язково мати при собі серветки, щоб наші ручки завжди були чистими. І наклеюємо його посередині. Ось так. Елінко, потримай, щоб вона приклеїлась. А я розрізаю нашу браму навпіл. Тепер залишилось приклеїти її. Намащуємо на зворотній стороні там, де ми малювали стовпи. Тримай, Елінка. Тепер на другу частинку брами. Так. Трішечки чекаємо, щоб клей висох.
Я тут загну. І ще разочок. І так, ось яка у нас вийшла чудова брама. Ну а зараз настав час поспівати. Звісно ж, пісенька буде про силача Самсона. Малята, приєднуйтесь до нас.
Якби я був Самсоном і силу його мав, лише б одним мізинцем ворота підіймав, все ж сила не в волосі, сила не в руках, сила лише в Бозі, вірі та ділах. Якби я був Самсоном і силу його мав, то запросто голіруч я б лева подолав, все ж сила не в волосі, сила не в руках, сила лише в Бозі, вірі та ділах. Якби я був Самсоном і силу його мав, то тисячі сміливців умить перемагав. Все ж сила не в волосі, сила не в руках, сила лише в Бозі, вірі та ділах.
Сила не в волосі, сила не в руках, справжня сила в Бозі, вірі та ділах. Нехай слова цієї пісеньки завжди допомагають вам бути сильними. Наша зустріч добігла кінця. Пора прощатися. І пам'ятайте, малята, тренування плюс правильне харчування плюс послух – запорука неймовірної сили. До зустрічі!